Для використання літом, демісезоном, як класичні тренувальні, так і трекінгові. Доброго дня всім! Хочу сьогодні вам представити модель Scorpion. Це тактичні кросівки від торгового бренду Gepard. В цьому взутті використовується мембрана X-Dry. Вона водонепроникна, стійка до атмосферних впливів, добре пропускає повітря. Давайте подивимося, як працює верхній шар з натуральної шкіри чепрачної, має два міліметри, а також використана кордура американського виробництва тисячоденна. Беремо ключик, бо воно, здається, таке все хліпке, ніяке. Деремо його так нормальненько. Все супер. Беремо л'єм. О, воно просто от скочується. Бачите? Такими шариками. В цій моделі використана устілка Ortholite Impressions. Нога, коли вона стає на носок, повітря йде вниз. Коли нога піднімається, повітря йде вверх. Устілка має мікропори і таким чином повітря гуляє по всьому черевику, не застоюється там, не засмерджується. Підошва є трьохшарова. Нижній шар – це каучук, середній шар – це філон, він використовується в професійному спорті. І спеціальна вставка в п'яточній частині з П В Х високоякісного. Також в взутті бачимо посилену п'ятку, посилений носок, вони дуже крепкі. Ось. Е, маємо такі гачечки, з допомогою яких можна швидко шнуруватися. Особлива увага – це шнурівки. Шнурівки мають два шари. Вони, ми беремо шнурівки, які розроблені для альпінізму та екстремальних видів спорту. Модель Scorpion є демісезонна, можна використовувати в режимі від нуля до плюс двадцяти восьми градусів Цельсію. Розробляється нова модель зимова. Вона буде вже мати двадцять два сантиметри і складатись з кордури та шкіри від торгового бренду Salomon. Якщо говорити про розмірну сітку, вона від сорокового по сорок п'ятий розмір. Підсумовуючи вище сказане, хочу сказати, що це взуття має трьохшарову підошву, має зручну шнурівку, має посилений, посилену п'ятку. Всередині воно зроблене з якісних матеріалів, які будуть служити вам дуже довго. Це тактичне взуття, яке ми не рекомендуємо використовувати в окопах, а в усіх останніх варіантах, будь ласка, ви залишитесь задоволені. Рекомендуємо.